Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом і природою. Будемо розглядати з вами, як звірі до зими готуються. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не зможуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. І як же тваринки готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає в зимову сплячку. Зима для тварин найважча пора року. З-під снігу вони вже не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, тому і серйозно готуються до зими. Хто ж перший готується? Взимку їжа значно скорочується, саме тому багато звірят починають готуватися ще до холодів, ще з осені, а деякі розпочинають ще з літа заготівлею харчів. Найпершими збирають запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящерки, жуки і жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує собі притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько багато місяців, він не прокидається всю зиму. Їжак – це справжній сплюха, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить. Тваринка взимку спить, а їжа їй зовсім не потрібна. Бобри. Бобри не впадають в сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. А ось білочка. Як же білочка готується до зими? Руді мешканці лісу не впадають в сплячку, хоча проводять багато часу у своїх помешканнях дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах.
Білочка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж їсть білочка взимку, як ви гадаєте? На період холодів білочка запасається такими пожитками, як жолуді, гриби, горішки, зернятка. Білка збирає горіхи з жолуді і сушить грибочки. Ведмедик. Ведмедики заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з берлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. А тепер відгадайте загадку. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Хто це? Вовк, вірно. Ще одна загадка. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братку я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисичка також восени їсть гриби, рибу. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст, на городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік да скік, ми погнались, він утік. Зайчик. Ласка та заєць біляк переодягаються в білу шубку, в ній вони майже непомітні на снігу. А комахи шукають затишні місця під корою дерев, у щілинах будівель, під землею. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не мерзнути і знайти собі їжу.